Понеділок, сімнадцяте лютого, ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. По Марганцю на Дніпропетровщині росіяни поцілили з артилерії. У місті значні пошкодження. Ударними дронами ворог бив по Київщині, Полтавщині та Харкову. У низці населених пунктів через обстріли фіксують значні руйнування. Тим часом на Росії знов здригались від вибухів. Більше розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко.
Марганець на Нікопольщині росіяни кілька разів обстріляли з важкої артилерії. Через обстріл одразу четверо людей зазнали поранень. Одного у стані середньої тяжкості довелось ушпиталити. Через атаку побиті навчальний заклад, промислове і комунальне підприємства, декілька магазинів, а ще понівечені вісім багатоквартирних будинків і чотири приватні. Десять ударних дронів цієї ночі окупанти спрямували на Запоріжжя. Вибухова хвиля пошкодила складські приміщення. На місці зайнялась пожежа. За попередніми даними від ОВА обійшлось без постраждалих. Троє жінок зазнали поранень через атаку безпілотника по Харкову. Ударний дрон влучив просто серед житлової забудови. Пошкоджені п'ятнадцять будинків та господарчі приміщення. Встановлено, що для удару по місту російська армія застосувала Б П Л А типу «Герань-два». Вночі окупанти також атакували Полтавщину. В регіоні працювали сили П П О, обійшлось без постраждалих, утім уламками в одній з громад понівечено покрівлю житлового будинку. На Київщині через ворожий обстріл шахедами поранень зазнав двадцятиоднорічний молодик. Три будинки побиті в Обухівському районі. У Вишгородському спалахнула пожежа у виробничому цеху, у Фастівському загоряння складського приміщення. За даними ОВА, влучань в об'єкти критичної інфраструктури не допущено. І вже традиційно крики росіян у Краснодарському краї. В регіоні поскаржились на вибухи та прильоти. Гучно було в семи містах, населені пункти атакували безпілотники. За даними місцевих, вибухи лунали в районі ен пе зе. Відомо, що через атаку спалахнула пожежа і на одному з місцевих заводів. Інформацію про наслідки ще уточнюють. І наразі це вся інформація. Більше розкажемо протягом наступних випусків новин. Наразі це все, Олено.
Дякую тобі, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про оперативну ситуацію в країні та області. Хотіли перетнути кордон поза пунктами пропуску невідомих осіб, які рухалися в бік Угорщини, виявили за допомогою засобів дистанційного стеження. Порушники спробували втекти, щоб їх зупинити, прикордонники здійснили кілька попереджувальних пострілів. Затриманими виявилися жителі Павлограда, особам по двадцять чотири роки. Вони самостійно проклали собі маршрут в обхід офіційних пунктів пропуску. На чоловіків склали протоколи.
Поки одні вигадують різні способи, аби втекти за кордон, інші, ризикуючи життям, боронять Україну від самого початку повномасштабного вторгнення Р Ф. У Дніпрі медики рятують важко пораненого гранатометника з Київщини. Його доправили з численними переломами та множинними осколковими пораненнями. Єдине, що пам'ятає захисник – спалах та першу допомогу побратимів. Що мотивує його якнайшвидше одужати та кого він вважає своєю головною підтримкою на цьому шляху? Дивіться далі в сюжеті.
Улибаюся, значить добре, бо живий.
Попри складні поранення та важкий стан, Микола у доброму гуморі. Військовослужбовець родом з Київщини. У війську був гранатометником. Служив на Донеччині, поранення отримав на одному з найгарячіших напрямків – Покровському. Каже, єдине, що пам'ятає – спалах і як його рятували побратими. До Дніпра його доправили у важкому стані.
Опіки обличчя, десятки поранень тулуба. На жаль, поламані руки, відірвані пальці, крововтрата. Вкрай важкого його доставили до нас.
У лікарні чоловіку зробили шість операцій.
Це і перелом правої руки, який було фіксовано. Це всі операції, які були зроблені на обличчі для того, щоб не було цих великих поранень.
Проте, хоч військовий і посміхається, зізнається, важко. Але він тримається і найбільше мотивує якнайшвидше одужати любов та підтримка рідних. Каже, хоч дружина, доньки та онучки й не поряд, але саме вони підтримують його бойовий дух.
Кохання рідних дуже підтримує. Якщо вони не будуть підтримувати, то взагалі не буде ніякого сенсу.
Втім, попри поранення, захисник по можливості хоче повернутися до війська і разом з побратимами і далі захищати рідну землю. Якщо ж не вийде, тоді буде волонтерити.
Бо воно підуть до нас, то вас додому підуть, то вас додому. Якщо ми не вдержимо.
Зараз же на пораненого захисника чекають подальше лікування та тривала реабілітація, але вже у столиці. Олександра Максименко, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
В'їхав просто у крамницю. Д Т П на проспекті Івана Мазепи у Дніпрі. Водій автівки не впорався з керуванням та влетів у фірмовий кіоск, куди віз товар. Аварія сталася вранці, коли поблизу ще не було багато людей, тож ніхто не постраждав. А ось крамниця вщент зруйнована.
Зранку сталася аварія і на новому мосту. Там зіштовхнулися одразу три легковики і утворився затор у бік центра. Певний час рух був ускладнений. Непоодинокі Д Т П фіксували і на інших магістралях. Основна причина – слизьке дорожнє покриття та погана видимість. Синоптики попереджають, у Дніпрі та області сьогодні збережеться ожеледиця, а видимість становитиме лише двісті-п'ятсот метрів. Тож водіям слід бути уважними за кермом, дотримуватися дистанції та швидкісного режиму. А його муза – сніги, що тануть під сонцем. Саме тому вже два десятиліття він намагається збудувати дім, який підкоряється світлу. Однак всім планам завадила війна, і тепер треба починати спочатку. Така історія переселенця зі зруйнованого Бахмута, архітектора за фахом, який на Дніпропетровщині створює з нуля енергоефективну оселю. З будматеріалами допомагають волонтери, а поки хата будується, вночі його зігрівають коти. Як війна змінила життя творця, але не відібрала натхнення, сюжет Анастасії Вільхової.
Коли я побачив цю вулицю, я думаю, о, це місто якраз для мене, <laughs> мабуть.
Дніпропетровщина, Самарський район. Тут серед дачних ділянок та маленьких хатинок зростає новий дім. Будинок геть незвичайний, а все тому, що натхнений снігами, що каються.
Сніг, да? От південь. Південь. І коли сонце отут пригріває, от в цьому місці, зараз от плохо видно, але через пару годин оце місто почне витанувати і з'явиться форма, це парабола така із снігу. Це ефект, він називається каючіся сніги або кальгаспори, це одне і те ж.
Це Віктор, архітектор з Бахмута. Чоловік зо два десятки років прагне збудувати енергоефективний дім – будинок, що взаємодіє з сонцем.
Що я роблю, це потребує жертв. От я поки жертвую всім своїм цим виглядом.
Ідея такого будинку до Віктора прийшла ще на початку нульових. Тоді у Бахмуті чоловік займався архітектурною екологією і вже на пенсії вирішив – мрії таки мають здійснюватися.
І тут починається от це вторгнення. Ми дивились, дивились, а потім адміністрація почала попереджати, що якщо ви зараз не вийдете, потім ви не зможете взагалі звідси виїхати. І ми взяли по дві сумки, три кота і, і приїхали сюди.
Так чоловік і опинився у Самарі. Тут з дружиною оселився у одному з місцевих шелтерів. Проте, попри переїзд, свою ідею не покинув. І вже у серпні двадцять четвертого волонтери виділили йому дачну ділянку. І понеслося.
Я оце накрою тентом великим, зроблю на, на покрівлі другий поверх для котів і, і для себе.
До холодів чоловік свій задум реалізувати не встиг. Тож зараз живе ледь не в екстремальних умовах.
Але перед похолоданнями оце віконні рами на дев'ятсот, ну метр, дві рами метрові, спарений перепліт. Я його розкрив і прикріпив до другої рами. От рама вертикальна, тут матрас такий, диван. Вона закривається і там сквозняків, <laughs> протягів немає. Коти запрыгивают туда, под низ тоже там сплять рядышком.
Віктор на життя не жаліється, запевняє, це його свідомий вибір. Каже, зараз конструкція ще не завершена. З матеріалами Віктору допомагають волонтери. А коли помешкання таки вдасться добудувати, то параболічні форми даху і стін будинку створять ефект природного прогріву. А це мінімізує витрати на енергію та опалення.
От в цьому місці, в цьому місці, оця верхня балка, це по зимному е, сонцестоянню двадцять другого е, грудня. А оця балка буде ще одна йти. Від верху отак от. Ну, я зроблю ще одну балку. Оце буде по осінньо-весінньому равноденству.
Віктор переконаний, такі енергоефективні оселі могли б стати основою для відбудови міст, знищених війною, як і його рідний Бахмут. Вірить, можливо, саме такі будинки колись зростатимуть уздовж всього східного кордону як символ стійкості і відродження. А зараз, поки власний проєкт ще не завершений, Віктор продовжує його зводити, бо що ще робити архітектору? Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.